Ты большой молодец. Все, до вторника. Давай.
Вже понад 10 років у Дніпрі спортивній залі «Fitzone» 37-річний Артем працює персональним тренером жиму лежачі та пауерліфтингу. Його зріст лише 90 сантиметрів, але це не стало перешкодою, щоб надихати інших і допомагати їм ставати сильнішими не лише фізично, а й морально.
Мені подобається моя діяльність, мене мотивують, те, що я не сиджу склада руки. Ну, я працюю, я рухаюсь вперед, ну, не сиджу на місці. І допомагаю іншим рухатись вперед. Вони дивляться на мене і самі мотивуються. Ну, тобто, якщо я зміг, ну, то вони зможуть. От, і я кажу також, ну, якщо я можу, ну, от, але у мене є певні прегради з боку фізичних вадах, але я йду, ну, і кажу, що ти можеш, ну, ти рухаємось далі.
Артем – вихованець дитячого будинку для дітей з інвалідністю. Спортом почав займатися, щоб стати сильнішим. Тренер підтримав його і надихнув професійно розвиватись у цій сфері. Після закінчення університету фізичного виховання та спорту Артем сам став тренером. Сьогодні він проводить індивідуальні тренування, займається реабілітацією людей з певними вадами здоров'я та допомагає підліткам розкрити свій потенціал. Для кожного розробляє персональну програму.
Моя діяльність, ну, от я жимовик, от, я жму штангу. От. А також у мене є спортсмени, котрі займаються триборством, пауерліфтингом. Ну, от, і я з ним працюю. Це індивідуально. Ну, так особа не може прийти зразу займатися, треба дивитись за ним. Якщо є певні якісь хвороби, то взагалі категорично я відказуюсь. Ну, тобто, якщо хвора спина, там, коліна, там, такого-то характеру, ну, ми не беремось спортом. Так, чисто так, для здоров'я ми можемо займатися спортом, чисто для себе, без сильних навантажень, але, ну, ми займаємось.
19-річна Діана тренується з Артемом вже понад рік. Через нестачу гормону росту їй потрібно підтримувати імунітет і фізичну форму. Каже, тренер допомагає не лише тілом, а й словом.
Дуже гарний тренер, комунікабельний, завжди допоможе, підскаже, як правильно все робити. Тобто, якщо не виходить з якимось навантаженням, то там менше, більше беремо. Ну, тобто тренує дуже добре.
Серед його вихованців є й ті, хто сам став тренером. Мирослава – одна з них. Колись вона прийшла до Артема як учениця, а сьогодні його колега.
З ним дуже цікаво, приємно. Він дуже, так скажемо, людина, яка завжди підкаже.
Вона, якщо в тебе щось не виходить, вона завжди знайде час на тебе, підскаже, дуже гарно роз'ясняє вправи. Ну, мені дуже сподобалося.
Найбільшою підтримкою для Артема є його дружина. Саме вона надихає його рухатись вперед і не зупинятися на досягнутому.
Не треба сумніватися в собі, ну, це по-перше. По-друге, треба рухатись, ну, і йти робити своє діло. Тобто не лежачи на дивані, там, ну, коментувати там інших, а треба встати, йти і спробувати самостійно, не дивлячись, ну, обставини в житті.
Попереду Артема нові цілі. Він хоче продовжувати тренерську справу і нарешті отримати квартиру, на яку чекає вже кілька років. Його головне життєве кредо – боротись до кінця, не здаватися і доводити, що межі існують лише в нашій уяві.